Привіт, рідненькі! Гадаю, нікого в нашій країні не треба знайомити з пекінською капустою. Вона вже давно і надійно всілася на наших столах. І частіше всього ми що робимо? Звичайно ж, салат. І як ми його робимо? Відрізаємо цю частину, цю шаткуємо, а з цією думаємо, що робить далі. Е, в мене такого не відбувається. Я поділюся з вами своїм способом приготування салату. І салат буде непростий. Це буде теплий салат, така повноцінна, легка і дуже смачна вечеря. І готується миттєво. Отже, я не ріжу пекінську капусту, я ось так відділяю кожен листочок, за що я її люблю, що вона легко ділиться на листочки. Замочую в холодній воді з додаванням оцту. Оцту столового дев'ять відсотків і так на око дві-три столові ложки. Таким чином ми зменшуємо ризик потрапляння бактерій до нашого шлунку, тому що весь качан цілком ви ж не промиєте. Отже, залишаю на десять хвилин, потім промиваю чистою водою і вже тоді ріжу на салат. Але залишки товстих частинок в мене все-таки трапляються, тому що цю ніжну я люблю використовувати для бутербродиків. Ну і, власне, для сьогоднішнього салату ось залишки, чотири листочки пекінської капусти, двісті п'ятдесят грамів м'яса, кисло-солодкий соус, соєвий соус, сіль і перчик. Почнемо з м'яса. Ріжу його такими тоненькими скибочками. І тепер кожну скибочку нам треба відбити. І скибочки тепер нарізаю соломкою. Порізане м'ясо солю трішки, перчу, додаю чайну ложечку десь соєвого соусу, перемішую гарненько і залишаю маринуватися, поки буду нарізати капусту. А з капустою я роблю ось що. Відрізаю ніжну частинку і ріжу такі досить крупні шматки.
А ось з товстенькою роблю так. І ось цю товсту частину ось так розрізаю. Оці можна не різати. І роблю соломку. У гарно розігріту олію викладаємо м'ясо. І ось так перемішуємо і обсмажуємо до рум'яної такої скоринки. Весь час помішуючи. М'яско зарум'янилось і вибираємо його зі сковороди. І сюди ж зразу миттєво товсті частинки з пекінської капусти. Трішки присолю. Так, капуста вже пустила сік. Можна трошки зменшити вогонь, але все одно перемішувати. І зараз я попробую. Я люблю, щоб вона трішки хрумка була. Так, ну ще трішки треба посмажити. Ну, тепер черга листя. І знову ж мішаємо, мішаємо. Ніжна частинка трішки подалася і назад повертаємо м'ясо. І тепер додаю сюди кисло-солодкий соус, десь ложки три столових. Рецепт соусу є на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Гарненько перемішати і все, наш салат готовий. Ну і викладаємо нашу смакоту. Пахне неймовірно, повірте. І ще кунжутиком посиплю. І ще один цікавий варіантик. Беремо перепічку, розрізаємо її навпіл і робимо таку ось кишеньку.
Ось. І наповнюємо нашу кишеньку салатиком. І виходить такий смачний перекус. Цей салат можна приготувати також з курячим філе, але його навіть тоді відбивати не треба, просто ріжете соломкою і далі дієте за інструкцією, за рецептом. Якщо вам е, цікаво рецепти перепічок і кисло-солодкого соусу, то вони вже є на моєму каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, коментуйте. А якщо, власне, це відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!